Доброго здоров'я, діти! Коли ви веселі, вам хочеться стрибати, якщо ви їсте з апетитом, гарно спите уночі, ви здорові. Бути здоровим – це коли вам добре, нічого не болить, ви веселі, уважні, активні, ви старанно працюєте і граєте. А щоб здоровим зростати, потрібно корисні звички знати. Я сподіваюсь, ви їх добре знаєте. Давайте ще раз їх згадаємо. Дотримуйтесь розпорядку дня. Чистити зуби зранку і ввечері. Робити зарядку та займатися спортом. Не забувати мити руки з милом. Підтримувати чистоту та порядок вдома. Щодня вживати фрукти та овочі. Не сидіть довго за гаджетами. Лягати спати вчасно. Більше часу проводити на свіжому повітрі. Зверніть увагу, які вітаміни знаходяться в різних продуктах харчування. Для того, щоб бути здоровим, потрібно правильно харчуватися. Пропоную пограти в гру «Корисні і шкідливі продукти». Вибери корисний напій. Сік. Вибери, що з них корисне. Яблуко. А з цих продуктів що корисне? Салат. Який продукт корисний тут? Каша. Що з цього корисне? Ягоди. А тут який продукт корисний? Домашній сир. Що з цього корисне? Риба з овочами. Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути. Як є здоров'я й сили, то весь світ людині милий, і думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька, все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому всі запам'ятайте і про своє здоров'я дбайте. Бажаю вам здоров'я. До нових зустрічей!